Якщо ти вперше йдеш в студію, готуйся, там є свої підводні камні. По-перше і найважливіше, звукорежисер. Це не просто людина, яка натискає кнопки. Він твій партнер, твій помічник і твій друг. Він так само хоче, щоб твій трек звучав потужно і взірвав. Слухай його поради, працюйте разом, і результат буде дуже крутим. Друге, текст. Багато хто читає прямо з телефону і постійно збивається. Вивчи хоча б вісімдесят відсотків тексту на пам'ять, а телефон залиш для підказок. Третє, дихання і мікрофон. У студії мікрофон дуже чутливий. Він ловить кожну П і Ф, кожний твій подих. Тримай кут, якщо треба, і тримай дистанцію. Тоді звук буде крутий і не такий рваний. Четверте, емоції. Вдома ти читаєш вільно, а в студії замикаєшся. Просто уяви, що студія і є твоя кімната. Так буде емоційно легше. П'яте, таймінг. Артисти часто дуже спішать на біті або навпаки запізнюються. Потренуйся дома перед метрономом, і взагалі метроном – це кращий друг твій. І найважливіше – голос. Не бухай, не кури, не пий літрами кофе перед записом. Вода – твій найкращий друг і помічник. А якщо треба запис, зведення чи мастеринг або аранжування, звертайся, я тобі допоможу. Дякую.